Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. У мене для вас чудова новина. На сайті виробника інкубаторів Теплуша, Теплуша InUA, з'явилась новинка. З'явився брудер для вигріву курчат після інкубації. Ось він в мене вже приїхав. Зараз будемо разом з вами розпаковувати, дивитися. Для кожного, хто займається птахами, хто проводить інкубацію, вирощує птицю, той знає. Дуже важливо, в чому проводити інкубацію і як вигрівати курчат після інкубації, як дати їм старт того життя. Виробник інкубаторів Теплуша подбав про це. Він виготовив новий брудер, новий ясла. Це дуже необхідна річ. Я вам кажу з свого досвіду. У мене є від виробника інкубаторів Теплуша ясла, в якому я вигріваю курчат. Я вже не можу дочекатися. Зараз будемо з вами розпаковувати. Додивіться це відео до кінця. В кінці вас очікує сюрприз. Ну що ж, настав час відкрити, розпакувати цей брудер. Я вам скажу чесно, я хвилююся, тому що мені дуже цікаво. Мене прямо, я ж не можу дочекатися. Ну, я і не хочу чекати. Чого я маю чекати, якщо я хочу подивитися? Так. Ох тишка. Жовтенький, дивіться, боже, колір. Так, ну що? Ух ти. Боже, який він міцний. Це він пенопластовий, але це не пенопласт, це прям якийсь такий пластик, но легенький. Так, а ну, це інструкція. Для молодняка сільськогосподарської птиці. Хатинка, інструкція з експлуатації. Боже, хатинка. Дивіться, яка краса. Інструкція, що йде в комплектації. Увага! Інфрачервона лампа у комплект постачання не входить. Але якщо ви купите брудер на сайті Теплуша InUA, інфрачервону лампу ви отримаєте в подарунок. Клас! Боже, як гарно. Це його треба ще зібрати. Так, ну що, будемо дивитися, що ж тут входить в комплект до інкубатора. Це як в інкубаторі Теплуша. Вентиляційний отвір яєчко, як ще всі називаємо. Угу, боже, дивіться, як тут все серйозно. Треба віконце, щоб заглядувати до курчаток. От як в інструкції, бачите? Ну, як зручно, вже навіть шурупи, все йде, і ніжки, все йде в комплекті. Можна зібрати брудер. Бокова стіночка передня. Боже, що воно так зроблене, прям таке хороше. І, до речі, курчата навіть не будуть клювати, бо дуже міцний. Дуже міцний пінопласт. Щільний, немає цього зерністості. Так, а це в нас задня стіночка брудера.
Так, о, а це вже решітка для курчат, щоб їм було де ходити. Металева. Це вже пластикова решіточка, щоб зверху застеляти, щоб, як то кажуть, нічого не затримувалося і послід і спадав вниз. Бокова стіночка до брудера. Друга бокова. І, я так розумію, два піддона під послід, ну і під всякий мусор, ви розумієте, і нижня частина. Ну що, я вам хочу сказати, все зрозуміло, все цікаво. По збиранню зараз будемо дивитися, як його збирати, але поки що дуже все просто і мені подобається. Так, я завжди починаю знизу, ну, як то кажуть, якщо би було зручно збирати. Це в нас нижня частина. До неї, я так розумію, потрібно прокрутити. А що я розумію, тут же ж є інструкція. Що взяти уважно інструкцію. Тут все показано, як скручувати, як з'єднувати.
Приступаємо до зборки. Крок перший. Розмістіть нижню частину під номером 1, встановіть бокові та торцеві стінки. З'єднайте всі стінки між собою за допомогою шурупів і встановіть металеву сітку. Ну все, все зрозуміло.
Задня стінка, передня стінка, ага. Бокова. Раз. Треба одразу, я думаю, скручувати. Так, щоб воно нам не розпадалося, щоб трималося кучі. Так, одразу будемо зразу прикручувати. Тут дуже зручно, зразу вже указано позначки, де потрібно вкручувати шурупи. Тому ми зараз все скоренько зробимо. У цьому ділі, звісно, краще не поспішати. Потім з цієї сторони також два. Так, трошки видно, що форми виливалися, тому можуть бути якісь легкі незначні дефекти, але це взагалі не має ніякого значення, тому на це звертати уваги не потрібно. Ну, ви бачите, форми виливаються, тому десь там воздух може попасти, але конструкція міцна. Потрібно трошки ослабити болтик і повернути патрон. Які гарні лампи на 150 Вт.
Що у нас по інструкції далі? Зафіксуйте шурупами. Зафіксуйте виносний датчик 7 температури. Де окрема коробочка. Угу. Боже, яка вологість. Ну, це ж в коробці. З холоду заніс. Закріпіть кабель сенсора. Так. Ну, почнемо датчик звідси, так? Він там має просовуватися і встановлюватися. Датчик треба встановити десь на такій висоті. Ну, як то зрозуміло, в принципі. Нічого складного. Встановили, зафіксували. Боже, і все. Все майже готово. Ніжки опори за потребою. Тут вони так само входять в комплект. Тобто знизу можна встановити ніжки, щоб було зручно ставити. Ну, це згодом. Зараз я не буду це вкручувати, тут йдуть шурупи. Так само тут от отвори під ніжки, можна собі встановити, прикрутити. Ну, це за потребою. Ну, поки такої потреби мені не треба, мені є куди його класти. Встановіть піддони для відходів. Ой, треба лампу не вкручувати, тоді я вже вкрутив. Ну, от. Чи треба читати одразу інструкцію, а не по ходу діла розібратися. Ну, і як то кажуть, я профукав. Треба було металеву сітку встановити ще до верхньої кришки і до датчика. Ну, нічого страшного. Думаю, це не таке вже щось страшне. Можна датчик відкріпити, сітку встромити і датчик знов причепити. Це, знаєте, це вже, як то кажуть, мелочі життя. Зараз, ну і лампу так само можна було ще не вкручувати. І в нас вимкнуло світло. Продовжимо. Які маємо умови, на жаль, таких і працюємо. Так. Датчик знімаю. Сітку закладаю. Так само сіточку таку пластикову закладаю. Ну і датчик на місце повертаю.
І залишилось встановити. І все. Крутиться, нуля потужності. Також в брудері біля патрону встановлений захист від перегріву, тобто, що дуже зручно, дає безпеку все ж таки під час вигрівання курчаток. Завдяки розбірній конструкції дешевша доставка та займає менше місця для зберігання. Сировина має гарні теплові властивості, але бувають дефекти при виготовленні. Тобто, знаєте, заливаєте, може десь пузирьочок бути, але це нічого, взагалі це ні на що не впливає, не впливає. В цьому брудері немає термостату, але є регулятор потужності та датчик, і взагалі в брудері краще орієнтуватися по поведінці птахів. Я вам скажу так, навіть з власного досвіду, а навіть тут інструкції навіть є. Якщо їм спекотно, вони собі розходяться, по краях розходяться, знаєте, їм душно. Якщо вони скупчуються до купки, ну, тут навіть так і показано, то значить їм прохолодно. Якщо курчатка собі рівномірно ходять по брудері, гуляють собі, кушають, поводять себе так, як мають поводити пташенятка, тобто відпочивають собі, щось граються, то значить їм комфортна температура. Ну і звісно, тут же можна собі і регулювати. Ну і дивитись, звісно, по датчику, яка температура. Брудер зібрали, збирається він скоро, курчата собі там вигріли, виростили, відправили в доросле життя, можна його розібрати, назад скласти, займає мало місця. Ну і вуаля, брудер готовий. Боже, краса. Я не знаю, як вам, а мені вже дуже подобається. Дуже класний, дуже міцний, зручний. Ну, зручний, звісно, ще треба його пробувати разом з пташенятками, але я вам кажу, терморегулятор регулюється, бачите, можна регулювати роботу лампи. Якщо прохолодно, можна на максимум буде гріти, щоб скоріше нагрілося. Коли вже добре гріється, вже можна знизити температуру. І курчатка собі будуть там пригати, бігати. Хочу сказати, що брудер просторий, місця тут багато, щоб вигрівати курчаток в достатній кількості. З повного інкубатора сміливо можна сюди вибирати курчаток і вигрівати. Якість гарна, колір взагалі мені жовтенький, ну, дуже гарно і дивиться. Краса. Все зроблено, як то кажуть, з душою, одразу видно. І хочу ще сказати, бачите, такий теремочок. Хатинка. Ну, не зря виробник назвав хатинка, от як написано в інструкції. Бачите, хатинка, інструкція з експлуатації. Дуже гарно. Провели інкубацію, вибрали сюди собі курчаток, і вони собі прекрасно тут живуть і вигріваються, і, як кажуть, йдуть в дальніше життя. Потім собі можна все, що ще дуже зручно, все знімається, все можна помити, всі деталі, якщо там, знаєте, там десь пташечки щось там зроблять, все миється, все гарно, все прибирається, дезінфікується, все розкручується, нічого складного. Візуалізація 10 із 5, функціонал 10 із 5, ну, мені дуже подобається. Можна тут собі придивлятися, там, як там курчатка собі спять, відпочивають, щось. Ой, ну я вже прям бачу, яка це має бути красота.
Мені подобається, що виробник подбав про майбутню малечу не лише вигрівання, виводження в інкубаторі, але й те, що можна курчаток собі, скажіть мені, виводити і потім їх вигрівати, що буде з ними в дальнішому. Що виробник подбав про те, що з курчатами буде в дальнішому, не тільки вивести і мати, а як з ними поводитись далі. Дуже зручно, що тут є піддони, які можна, бачите, раз достали, помили, витряхнули і назад застромили, що курчатко послід буде падати. Все дуже гарно зроблено. Мені, до речі, цього <laughs> не вистачало в попередніх яслах, тому що потрібно було курчаток вибирати, все там прибирати, міняти і назад їх туди селити. Тут же можна там раз прибрали, два піддони для зручності і все, і краса. Ще тут зробили віконечко вентиляційні, ну, прямо над лампою, можна сказати. Ну, мені подобається. От я вам скажу чесно, мені дуже сподобався брудер. Він візуально дуже гарно дивиться, виглядає, ну, прям дивіться, гарненький колір, таке все ярке. І я вже бачу, як там буду вигрівати курчаток. Там він, бачите, він такий височенький, він не маленький. Якраз буде зручно курчаткам там і пригати собі, знаєте, як вони люблять, і підпригнути щось, і собі бігати, щось шукати, порпатись. Поставлю сюди кормушечку, поїлочку і все, і курчатка хай собі відпочивають, собі хай там граються, ростуть. Пройшло менше хвилини і вже 35,5. Дуже добре нагріває, дуже термоміцний, без втрати зайвого тепла, гарне провітрювання, є отвори. Ну, супер. Так що вже чекаю інкубацію, вже чекаю заселяти сюди малечу. Ну, як кажу, все згодом. Так, ну що, новинка від виробника Теплуша просто чудова. Мені вона сподобалась. Брудер міцний, дуже гарно зроблений, якісний матеріал, дуже гарно тримає тепло. Ну, я вже бачу, вже хвилину постояла, температуру вже набрала. Тобто курчаткам буде дуже зручно, затишно. Мені сподобалось. Гарна задумка. Збирається легенько, все є в інструкції, все зрозуміло, все дуже просто. Я цим брудером буду користуватися неодмінно, тому що, знаєте, бувають такі речі, що купиш і вони стоять, що може бути, мабуть, колись скористайся. Цей брудер мені потрібен, я вам кажу чесно, тому що коли інкубуєш, ти знаєте, як я там з тими коробочками, ящичками, в яслі, потім ще інкубується. З цим брудером я можу сказати, що я сумніваюся, що це буде єдиний брудер, який в мене буде, хатинка для курчаток, тому що я бачу, що мені вони нужні ще. Виводиться з інкубатора, я завжди інкубую декілька виводків, декілька інкубаторів закладаю одночасно, тому дуже зручно буде сюди вигрівати. Розміри мені сподобались, він якраз зручний, що він компактний і в той час він достатньо В нього об'єм, щоб покласти достатню кількість курчат, і собі вони вигрівалися. Тобто він не маленький, але він дуже такий з розумом зроблений, я хочу сказати, що немаловажно насправді. Його можна розмістити десь на столі, десь, ну, де будь-де завгодно можна його розмістити і вигрівати собі курчаток, бути ближче до них. Можна заглядати, що зверху, що збоку, тобто кругом буде курчаток видно, їм буде достатньо. Ну, мені подобається. Зроблено, знаєте, така, ну я такого ще не бачив. Ті всі металеві, то все. Оце краса. Потім можна його курчатка виростуть, його можна розкрутити, назад скласти, і він буде компактно займати, не буде пилитися і збирати той бруд. Можна його так само, як і збирали, так і розібрати і зберігати. І до наступного сезону. Подивимося ще, як він в роботі, але я вже відчуваю, що виробник Теплуші не міг зробити погано, я вам скажу чесно, тому що, враховуючи, скільки в мене їх інкубаторів від цього виробника, і все дуже гарно зроблено, у мене ще жодної поломки в жодному інкубаторі не було. Ясля так само вже котрий рік працюють відмінно в стан нових. Цей брудер, я впевнений, що він буде працювати на відміну і на 5. Що я ще в ньому не курчат не вирощую, але я вже задоволений цим брудером. Залишилось тільки дочекатися курчаток. А тепер дуже гарна новина для моїх підписників і просто глядачів мого каналу. Я хочу подарувати такий брудер комусь зі своїх підписників, кому він дійсно потрібен. Умови розіграшу дуже прості. Потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, цей, на якому відео, поставити вподобайку цьому відео, написати в коментарях, який у вас є інкубатор, якої фірми, яка модель, можливо, ви плануєте собі якийсь придбати інкубатор, який ви собі хотіли би інкубатор, бо у вас має бути якийсь інкубатор, тому що якщо ви хочете брудер отримати, то <laughs> вам потрібно інкубувати, щоб тут вирощувати курчата. Також умови розіграшу бути підписаний на мою сторінку у Фейсбуці, на мій Інстаграм, на мій Тікток. В Інстаграмі, в Тіктоці потрібно поставити вподобайку відео про розіграш та зробити репост цього відео. І все, умови дуже прості, можна їх виконати рівно за хвилину. Я хочу, щоб цей брудер отримала людина, якій він потрібен, дійсно. Обирати переможця я буду самостійно серед людей, які виконали абсолютно всі умови, їх дуже легко виконати. Якщо вам дійсно потрібен цей брудер, то, як то кажуть, спробуйте свій шанс. Мені брудер сподобався, я вам кажу відверто, тому що гарна якість. Я вже не можу дочекатись, щоб закласти інкубатор і вигрівати в ньому курчаток. Я вже це просто собі уявляю. Якість гарна, виготовлена дуже файно, виглядає бомбезно. Ну, від Теплуші іншого очікувати і не приходилось. Якби дуже гарна задумка, мені дуже подобається, дуже гарно зроблено і якісно. Тому бажаю всім удачі. Хай вам щастить і, як то кажуть, у вас є шанс отримати точно такий же брудер і мати користь. Якраз зараз сезон буде, спробуйте свій шанс.